Добрий день, любі мої підписники. Дуже вам вдячна за те, що ви підписуєтесь. Дуже вдячна, що ви дивитесь, продивляєтесь мої відео, що ви лайкаєте, що ви пишете коментарі. Дуже зворушена я вашими коментарями інколи. Прям, ну, мені дуже приємно. Тому я дуже вам вдячна за це. Тому не забувайте, хто просто дивиться відео, підписуйтесь, пишіть мені з власними якимись запитаннями в мій Viber, Telegram. Сьогодні, завтра, думаю, що ми запустимо Telegram уже канал, так? І будемо рухатися для того, щоб перемогти. У нас одна надія. Ой, ми йдемо до перемоги. О, бачите, от боремося за перемогу. Дивіться, зараз ми подивимося з вами питання таке. Чого, з чим приїхав і з чим поїде пан Ердоган до України? Хто не знає, сьогодні приїхав пан Ердоган. І що він хоче нам, з чим він приїхав? Давайте подивимося так. Він, знаєте, він хоче, щоб у нас війна закінчилась. І, знаєте, як ця війна для нього, от він вже не знає, що зробити, щоб вона закінчилась. От знаєте, от таке питання. А він приїде з якимось рішенням і з якимись пропозиціями до нашого пана Зеленського. Бачите, карта мир. Він приїде з пропозицією. Ну, це наш... Ой, не хочу його навіть вголос називати. Назову так, російський цар. Він має від нього якісь, знаєте, має щось передати. Знаєте, він як та людина, яка хоче, знаєте, бути миротворцем, щоб він от один з тих, який був причетний до закінчення миру, кровопролиття на Україні. Але в Україні, так? Але я вам можу сказати, що найголовніше в цьому, що він приїде і ці рішення буде нібито про мир, і я вам скажу, що Він, знаєте, як людина, яка передає інформацію між одним президентом, другому президенту. Ага, він буде говорити про переговори, я вам скажу. Він привезе нам дуже якусь, знаєте, таку рішення, як підійти до цих переговорів. І ще він буде намагатися, знаєте, як не одні такі, тобто буде питання не про одне таке рішення і не про одні такі, знаєте, пункти переговорів, не один пункт, та? Буде їх якось багатенько. Він буде говорити про союз, про мирний союз між нами. Але я вам скажу, що якось <laughs> нам це не потрібно поки що, оскільки те, що він буде пропонувати від російського царя, нам це не підходить. Оскільки, знаєте, поки що просто не відвоювати ці території, просто стояти і чекати, як там мордують людей, як там вбивають дітей, як там гвалтують жінок і дітей. Ну, я вважаю, що ми цього допустити не можемо. Ну, це моя особиста суб'єктивна думка, так? Отже, з чим поїде? О, навіть дві карти. Ну, ні з чим. Повішеним. Повішений. Дивіться. Він приїде і привезе якусь угоду, яка буде мати матеріальну вигоду. Для нас буде матеріальну вигоду. Тобто це, можливо, якась, ну, мені йде зброя, але я цього не кажу. Можливо, техніка. <laughs> Так. Ви знаєте, ці розмови будуть дуже такі конструктивні, але для нас вони будуть неприйнятними в плані того, що в цій перемозі ми повинні отримати все. І Туреччина розуміє, що ми будемо переможцями, і вона це розуміє. І знаєте, вона як хоче от миру, бачите, як мир, як хоче от справедливості, миру. Але якось <laughs> вона хоче справедливості і Але так, щоб було не болісно нашим, не було болісно нашим расосійцям, розумієте? Ну, так не буває. Тому що я вам скажу, що ця розмова матиме якісь свої рішення в плані ось чого. Будуть вони спілкуватися і на теми азовців, будуть вони спілкуватися і на тему електростанції Запорізької, так? І гроші якісь Ердоган теж нам якусь допомогу привезе. І така вона буде, ну, суттєва допомога. Я вам не скажу, що вона буде така безполезна. Ні, вона буде суттєва. Але щось є нюанси з приводу от нас. Давайте подивимося на інших картах, що ми... Давайте на двох колодах подивимося сьогодні, не на чотирьох. Бо все, в принципі, вже з цієї карти зрозуміло. Так, колесо року ми дивимося. Так. З чим приїде? От знову, бачите, карти знову кажуть. Приїде для того, щоб нас помирити. Друга карта. Привезе гроші. Допомогу привезе. Він, знаєте, він хоче, щоб це все закінчилось. Але те, що він нам пропонує, для нас воно, ну, абсолютно невигідно. Абсолютно. Я вам скажу, що вони там будуть, і ще там хтось буде. Крім от двох президентів, ще буде ще хтось, і будуть такі, знаєте, як суперечки, я б навіть назвала. Ну, я вам скажу, що нічого він... От з того, що він приїде, він одне чи два питання тільки зробить. Ну, тобто вони обговорять і запропонують вирішення, от саме дійдуть до згоди, так, вирішення в одному чи двому питанню. А більше питань, ну, якби ті, що стосуються там конкретно переговорів, от саме, що завтра будуть переговори, вибачайте, цього немає.
Ну, знаєте, людина, яка дуже <laughs> намріяла собі, що вона поїде і все вирішить, не знаючи багатьох нюансів, які є в нашій країні, він дуже багато собі намріяв. Ну, але це все. Навіть такий лідер, як Ердоган, він не зможе домовитися з нашим лідером, оскільки ті умови, які пропонує нам Ердоган, ну, якби російці нам через Ердогана, вони будуть для нас неприйнятними. Тому, ну, я думаю, що взагалі, а чи будуть переговори? Давайте подивимося, чи будуть переговори в вересні, тому що в серпні їх точно не буде. В вересні. Ой. А ви знаєте, а російці дуже хочуть переговорів. Прям хочуть перемовин дуже сильно, прям чекають на перемовини. Але вони якийсь ультиматум поставили по цим перемовинам. Вони хочуть на їх умовах. <laughs> У них нічого не вийде. В вересні місяці перемовин не буде. Ні, на жаль. На жаль, перемовин не буде. Ну, на жаль, чи на щастя, час покаже, але перемовин поки що про досягнення мирної, підписання мирної угоди їх не буде. Ось так. Тому запасаємося терпінням. Будьте мені всі здорові. Всі ставте дзвіночки, натискайте дзвіночки. І дуже всім вдячна. Дякую.